Носочки з надписью «Fucking Surprise». сто відсотків совпадає. Це колоночка. Коли я приходжу в Т Ц К за документами, я включаю пісню «Простите меня, мужики, за то, що не был в АТО». Офігенна пісня, очередь замерзає. Ну, а чо б і нет. Я просто згадаю покійного командира батальйону Сухаря. Ну, я просто це пам'ятаю, що ну, хтось трошки нервує, хтось не трошки нервує, в когось азарт в очах. І окремо Сухарь ходить і такий каже: бляха, хай НАТО тільки небо закриє, ох, ми тут з ними зараз на ощупь побадаємося, зараз ми їм покажемо. От. Оце, я думаю, атмосфера будь-якого азовця в думках і, ну, я думаю, будь-якого оборонця України взагалі в ті дні. На той момент мені було двадцять дев'ять років. Я три роки і три дні як <laughs> пройшов перший контракт. Тобто у мене двадцять першого закінчився перший мій трьохрічний контракт, після якого я мав можливість звільнитися. Я вирішив залишитися зі своїм взводом. І це було абсолютно правильне, логічне і найкраще рішення взагалі. Куди зайшло, ззаді вийшло. Кістку не зачепило. Це нереально, але от, ну, от, те, як кажу, там куля грає в тілі, типу, от, от якось так. Перше таке, от, можна сказати, бойове хрещення, або, як я люблю жартувати, це була вакцинація кулею малого калібру, що пізніше мені дозволило пережити ракету побільше. Значить, це я і моя група потрапили в засідку біля Маріуполя. На жаль, один з бійців загинув прямо в машині, інші змогли врятуватись, не дивлячись на те, що всі були поранені. В той момент спрацювало абсолютно все, що ми знали, що ми вивчали, і зайвий раз вкотре підтвердилася приказка, що в критичній ситуації ти не підіймаєшся до рівня своїх очікувань, а опускаєшся до рівня своєї підготовки. От наша підготовка була на високому рівні, тому ми нею не опустилися, ми скористалися нею, наскільки це було можливо. А з пораненнями е, частина групи змогла відійти назад в Маріуполь, щоб хтось е, на лікування на більш серйозне, ну, ми всі отримали медичну допомогу там, а хтось повернувся до строю, в тому числі я. Тобто я, ну, моє поранення було не критичне, тому завдяки тому, що, як я вже казав, мої професії були більш такі суто технічні, в першу чергу, то мені це дозволило бути ще корисним далі, вже будучи пораненим в першому вогневому контакті. Я з дитинства, років так з дванадцяти, займався всякими там літачками на радіокеруванні у себе в рідному Бериславі, ото що написано там. Там ми з другом виїжджали в поле і запускали ці літачки, і всі дорослі дивилися, думали, що ми страдаємо ерундою. А ми насправді страдали ерундою, але це було цікаво, і ну, мені завжди здавалося, що за цим майбутнє, і з часом це знадобиться. Пізніше, коли почалась війна, ну, я ж, я вже казав, я в вісімнадцятому прийшов В Азов, тобто з чотирнадцятого по вісімнадцяте в мене був час подивитись, подумати, я зрозумів, що ну, дійсно безпілотники – це за, за ними майбутнє, вони потрібні, вони корисні. І я вирішив, що я піду в Азов, а там, куди б я не потрапив, куди б мене не взяли, я буду займатися саме дронами. Коли вже потрапив, тільки тоді я дізнався, що, виявляється, є ці там підрозділи окремі, які займаються саме дронами. Так я потрапив в один з таких підрозділів, в окремий взвод аеророзвідки під командування. Тоді це був Максим Дяченко з позивним «Мінімі». Це один з взагалі, ну, таких найкращих людей, найкращих бійців, найкращих солдат, яких я знаю, яких я знав. На жаль, він загинув при спробі евакуації його медичної з Маріуполя. Він загинув в одному з гелікоптерів. Але там про нього можу розповідати вічно, це шикарна людина була. І під його командуванням я став оператором. Тоді це був окремий взвод аеророзвідки. Пізніше нас склеїли з основною розвідкою, і ми стали якби відділенням аеророзвідки у складі взводу розвідки спецпризначення. Забігаючи наперед, скажу, що це інформація, яка відома противнику, тому нічого нового я тут зараз не пояснюю. Не, не кажіть, не пишіть, що, що це таке за розвідник, що розказує. Я нічого нового не розказую. І нічого секретного. Ніколи. Я думаю, що це був день, коли ми зустрілись втрьох. А, передісторія. Я Катерину Поліщук, відому, більш відому як Пташка з Азовсталі, я її знаю доволі давно, з дев'ятнадцятого року. Тоді ж, там, ну, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому, я знайшов для себе кращого друга в житті, Жана Юнге з позивним «Сєвєр». Якось ми так здружились втрьох, що іноді збиралися, коли Пташка була на своїх бойових завданнях у, у, сел, у селі Водяне біля Маріуполя ще до повномасштабки. І е, був такий доленосний момент, е, який ми постійно з нею згадуємо. І це, можливо, один з найкращих взагалі моментів. Він же з найгірших, а він же із найкращих. Взагалі в обороні Маріуполя, можливо, у всьому моєму житті. Я тоді був в госпіталі з першим своїм пораненням. Ввечері я дізнаюсь, що мій найкращий друг Сєвєр загинув. Це мені повідомляє один з медиків Азову. Я дійсно завжди, ну, я, я зараз розумію людей, які перепитують стосовно загиблих, там, а можливо він просто поранений, а можливо він десь в полоні, можливо він ще щось. Я розумію цю надію, бо я вів себе точно так само. Я запитував там, точно загинув? Типу, ну, можливо, можливо, це не так, бо я знав, що він там за, за добу до того він був поранений в цьому госпіталі з, там, з переломом руки, його забінтували, і він відмовився залишитися, сказав, що без мене там розброди шатання на позиціях, я повертаюся до своїх. Повернувся менше ніж доба, і його привозять вже загиблого. Я перепитав, <clears throat> цей азовець вийшов зі мною на вулицю, показав мені його тіло, я побачив, так, дійсно, це мій друг.
Повернувся вже назад в госпіталь і, значить, далі щось балакаємо з пташкою, думаю, ну і собі ж думаю, сказати їй це чи не сказати. Що сидимо в столовій, вона починає трошки так ругати Сєвєра, що от я йому писала, він не відповідає, каже, що зайнятий, чи він там такий зайнятий, блін, ну міг би там нормально відповісти. Я розумію, що ні, я, я не дам зараз ругати Сєвєра, Сєвєр заслужив, щоб його більше не ругали. А, ну і кажу, що вибач, я тобі маю щось показати. От просто зараз припиняй, пішли, щось покажу, а потім, потім вже далі продовжимо. Вона зрозуміла, що це щось серйозне, просто так би я так не сказав. Ми вийшли і е, ну, я їй показав його тіло. Одразу вона не зрозуміла, коли я вже сказав, хто це, вона придивилася, так дійсно це він, вона його впізнала. І оце був такий найскладніший, найжорсткіший взагалі, а можливо і найкращий момент ну, взагалі оборони Маріуполя, взагалі моєї служби. Тому що так, це жахливо. Я бачив людину, з якою у мене було пов'язано більше планів, ніж, я не знаю, з рідними, з коханими і, ну, з іншими людьми. Я просто його побачив, у мене після чого досі, вже там як два роки пройшло, але я досі от, е, відчуваю, так, ну, у мене таке почуття, коли я про щось мрію там на майбутнє, там, о, там відкрию те, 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 я досі хочу якісь мемасики Сєвєру відправити, але він загинув. І я от просто як в стіну влітаю. Але чому я кажу, що це один з найкращих моментів, бо це була можливість попрощатися. Ми попрощалися з ним. Тобто от ми тоді востаннє зустрілись втрьох. На той момент тільки він був загиблий, що буде далі, невідомо. Зараз я поки живий, пташка жива, що буде далі, невідомо, але от це був отой момент такий в нашій спільній історії, що от ми зустрілися і ми мали можливість попрощатися. По собі скажу, що мені це ем, легше так сприймати людей загинувших. Тобто, якщо я бачу їх загиблими, мені легше сприйняти їх смерть, мене ця смерть е, менше потім переслідує. Тобто, це розкіш. По нашій групі було нанесено ураження протитанковою керованою ракетою. Мабуть, це щось, щось типу фагота, тобто щось було старе, з кабелем, з лескою з цією. В групі нас було четверо людей, двоє отримали поранення. Найцікавіше те, що а, нас фактично врятувала підготовка по тактиці. А на той момент, коли загинув цей наш боєць, це був азовець з позивним «Рижий», якого ми несли до медичного бункеру, він був старшій позиції, і так виходить, що на момент його загибелі старшим позиції вже залишався далі, згідно посади, я. А, і вже коли виходили, можливо, мені це приснилося, але, здається, я, я ще тоді сказав, що так, хлопці, давай, давайте трошки розтягнемося, щоб не бути, щоб не йти все кучкою, все. І ми йшли от згідно нормативів, так як, так як положено, то, то згідно відповідно, метрів двадцять між людьми було, і це фактично врятувало, тому що е, от поранення отримав Перший боєць в групі і я останній. Це дуже цікаво. Перший боєць в групі, я думаю, ви його всі знаєте, це Руслан Давід, один з азовців. Це чому я кажу, що я, я вже не пам'ятаю, чи мені приснилося, що я віддавав таку команду чи ні, бо ну, в групі були всі підготовлені бійці. Ми і так всі розуміли. Це те, що я кажу, що бути зі своїми – це найкраще. Тому коли всі знають, що треба робити, у всіх однакова підготовка, це просто ідеальна взаємодія виходить. І от е, він втратив е, ліву стопу. Е, Судячи зі всього, йому ліву стопу просто відрізало хвостом цієї ракети, допоки вона летіла. А взірвалася вона вже ближче до мене, бо другий, третій в групі не отримали ушкоджень тоді. Всі уламки отримав я. Далі знову починається розповідь про підготовку загальну, бо я зрозумів, що у мене щось не те там з очами. Ну, у мене одне, одне око у мене сліпе, я не знаю, там на камеру буде видно чи ні. Добре, добре. Тро, трошки, трошки пошкоджене воно так. Я, я сліпий на одне око. Я втратив зір одразу тоді, там поприкладав руки, зрозумів, що ага, одне око працює, інше ні. Чому стало темніше трохи, якось, якось дивно так стало. Думаю, ну окей. <clears throat> Зрозумів, що я не відчуваю ногу, вона моментально просто заніміла. Я почав повзти, зрозумів, що я її не контролюю, я не відчуваю нічого. Руками там щось, щось пощупав, зрозумів, що по відчуттям нога у мене лежить прямо, насправді вона десь там поряд, десь сильно, сильно набок вона схилена, і там, ну, ну просто м'ясо, там все, все воно, все воно горить, все, все воно там таке, все, все в м'ясі, все, все кровить. <clears throat> Значить, і, ну, зрозумів, що, ну, скоріш за все, це якби травматична ампутація або близько до того, треба накласти собі турнікет. Далі я порушив всі правила медицини. Я, як би так правильно сказати, я перевірив наявність статевих ознак і чи там все в порядку. Це неправильно, але я дуже часто з іншими бійцями в подібних ситуаціях, які були, оговорював це. Ну, дійсно, у нас, хлопців, таке є. Перевірити, чи все там на місці, чи є резон взагалі собі там якісь турнікети накладати. Ну, вибачте, так було. Все на місці, зворотній зв'язок є, все відчувається. Добре, де мій турнікет? Дістав турнікет, наклав. <clears throat> Зрозумів, що накладати турнікет мені важко, бо щось в мене не те з руками. Е, значить, руки також вражені. От приблизно на цьому моменті я почав вже кликати на допомогу, тобто, ну, щось, щось можу зробити, але розумію, що мені трохи не вистачає сил. До того ж, через дуже значну крововтрату я почав втрачати сили одразу, моментально. Це знову ж таки накладувало проблеми. У поранених треба забирати рацію, але, ну, я старший групи і я зв'язківець, значить, я буду <laughs> казати по рації. І я пам'ятаю, як я передавав це, цю інформацію по рації, значить, на штаб, і е, так зірки склалися, що на, тоді на штабі був е, присутній біля їх радіостанції мій командир з позивним «Сток», який зараз далі воює, ми йому допомагаємо, наскільки це можливо. І я ж йому передаю, що «Сток» там, значить, група «Лавіна», там, там, этот, є, є пострадавші, там, значить, там все. Було вогневе ураження, два, два червоних триста.
Треба, треба евакуація. Ну і мені ж також казали, що там теж йому ногу відірвало. Думаю, та що ж таке, що, що ж з цими ногами все, все не в порядку, що ж всі, у всіх ліві ноги страждають майже. Ну, не у всіх, але майже у всіх. Значить, <clears throat> ну і передаю, що два триста, все, він такий, позивні, позивні, хто триста? Я ж кажу там, ну, е, Давід, Давід триста, Вікіпедія триста. Там така пауза по рації. Ну, він же розуміє, що я і передаю. Він каже, повтори, хто триста? Кажу, Давід триста, Вікіпедія триста. Він такий, який характер поранень? Я говорю, ну, типа, Давід, там, типа, ампутація одної ноги, типа, Вікіпедія, ампутація одної ноги, этот, е, множинні уламкові, мінус одне око. А з ким я зараз балакаю? Каже, та со мною, со мною ти балакаєш, давайте медевакуацію, типа, що я буду об'ясняти, ти мене відвлікаєш. І потім я віддав рацію межі, але, на жаль, рація там і залишилася. Ну, то таке, то вже було неважливо, а неважливо було це тому, що це фактично вже було о пів на першу ночі шістнадцятого числа. Це було ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте. Тобто буквально через кілька годин почалася процедура екстракції. Тому я люблю нагадувати, повторювати і заспокоювати себе, що я робив все можливе до останньої ночі оборони Маріуполя. Я, як взводний медик, розумію, що, ну, що там фактично мене рятувати вже не було чого. А я знаю, що хірург вже планував моє тіло покласти в пленку. Ну, люблю казати в пакет, але пакети на той момент вже давно закінчилися, просто тіла замотували в такий рулон чорного поліетилену. Я це знаю, і я абсолютно з ним погоджуюсь насправді. Ну, тобто, я ж, я ж знаю протоколи, я знаю можливість е, ну, того, що я виживу, була взагалі мінімальна. До того ж, він на той момент вже не знав, чи е, він, ну, як хірург, уявіть, хірург з його досвідом, з його знаннями, він вже не розумів, чи, чи в мене є пульс на шиї, чи ні. Для медиків це вже, ну, стає зрозуміло зараз, що це, ну, це нонсенс. Але в цьому стані почала істерить е, от, ота Настя, психолог, ще більш активно включилася в процес Ніна. Ніна – це просто е, мій особистий ангел-охоронець. Вона мене і врятувала. Вона не дала покласти мене в пакет, анестезіолог. Анестезіолог – це найголовніший лікар взагалі на будь-якій операції. Я обожнюю анестезіологів. Це просто, ну, це найкращі люди. І е, Ніна вирішила, що ні, вони будуть продовжувати реанімаційні процедури, можливо, ще витягнуть мене. Це цікаво. Далі вона почала бігати по бункеру і запитувати, чи хтось знає мою групу крові. Моєї групи крові на спорядженні вони не знайшли. Вона була, але вона залишилася там на місці поранення разом з моєю броньою. Тому я зараз жартую, що, мальчики, якщо хочете собі забити татушечки, десь там ручки, ножки, там татушки, все красиво, спинку, набити собі отут от на грудині групу крові, якраз в тому місці, де яке буде закрита плитою. Тому що, коли медики будуть з вами працювати, це може дуже сильно допомогти. Після війни можете звести. А от зараз тату з групою крові отут – це найважливіше. Кращого тату я не можу вигадати, більш корисного. Значить, але на мені не було. І я цей момент пам'ятаю. Я вже лежав з закритими очами, помирав собі, мені було так хорошо, насправді. Прям от Дійсно, дуже, дуже це мені було приємно лежати і відпочивати. Нема вже думок, ти вже далеко. Вже не боляче, вже термінальна стадія, вже хорошо. Але я пам'ятаю, що мене як наче будять і питають там, там групу крові. Я все ще не помирав, і якось хвилин сорок вона у мене питала, а я намагався відповісти. І вона не могла розібрати, що ж я там ворушу губами. Там, ну, взагалі не було незрозуміло. Там вже всі замовкли, щоб вона хоч щось могла розібрати. І їй в кінці видалося, що я сказав два плюс. І в мене залили групу крові два плюс. От, знову ж таки, причетні і е, ті, хто в курсі, розуміють, наскільки мені зараз пощастило, бо А – це є друга група. Тобто два плюс – це є А плюс. Про це сказали, і деякі хлопці просто вишикувались. Це вже поранені, вже поранені хлопці вишикувались, щоб е, потрошку мені крові цієї групи відлити. Жахливо зараз це згадувати, бо е, один з цих хлопців е, з позивним Юра, е, він був обміняний і загинув. Продовжую, він продовжував далі воювати. Це один з тих хлопців, хто мені якби кров позичили. От, буду тепер відпрацьовувати. Значить, і з деяких людей, з, де, з декількох людей кров злили просто в одну якусь там бутилку і заливали в мене. Ніна заливала це все шприцом. В цей час хірург дорізав мою ногу радянською пилою по металу. Я в нього за це питав. Він чомусь смутився і сказав, що та ні, ну, ну що ти так кажеш, ну ми її там протерли спіртом. Якщо ти зараз дивишся, друже, дуже тобі дякую. Я ж не мав нічого такого на думці негативного. Я жодним чином не можу ніяк нікого в цьому якось звинувачувати. Це навпаки, це, ну, я вибачаюся, але це звучить круто. Ну, мені це подобається, як це звучить. Ну, типу, мені ногу в підвалі Азовсталі під штукатурка, яка сипалася, дорізали пилою по металу, якоюсь лескою зашивали рану. В цей момент в якоїсь бутилки перемішували кров від нескольких типів залили, і це працює. Більше того, це так працює, що я зараз ходжу більш-менш нормально. Як каже протезист, з таким рівнем ампутації, ну, вони давно не бачили, щоб хтось так ходив. Хоча є над чим ще працювати. Тому все, все класно, я працюю далі, і все завдяки тому, що це спрацювало. Думки були після полону такі нетипові, але вони пов'язували нас всіх, хто, хто там був, хто також це бачив, от кого не запитував зі своїх хлопців, всі погоджуються. От мене вразило спочатку в Запоріжжі, це біля зупинок транспорту е- громадського, якісь там такі незрозумілі мені е, конструкції, там, там, там п'ять мішків якихось білих з піском лежать, там десять мішків, там двадцять мішків. От я як військовий не розумію, що це. Цивільні це називають укриттями, якимись спорудами, там, захисними, ще щось. Я як військовий не розумію, що воно може захистити і кого. Я після Маріуполя просто їду і думаю, бляха-муха, у вас є час Просто закопуватись в землю якомога глибше, щоб там прожити подовше. У вас є зараз час просто максимально перебудувати місто, зашити його просто в фортецю, дійсно в фортецю, не на словах, як ото там фортеця, щось та там, фортеця Маріуполь, фортеця Бахмут, фортеця ще щось. Класно. У вас є час, є можливість. Ви витрачаєте цей час на... на що, що це за мішки? Я от, я от не розумію, проти чого вони можуть захистити. Вони і не можуть захистити, тому навіщо це взагалі робити? Це як селфі-зона, там, я не знаю, там фотозона чи, чи що? От мені це не зрозуміло було. Ця прірва рівно настільки, наскільки цивільні намагаються відштовхнути від себе військових. Ну, тобто, кожна казочка про те, що військові – це якісь там особи з посттравматичним синдромом, що ми всі якісь там поїхавші, нас треба повертати, от вже з цим треба боротися. Тобто, якщо людина філософствує про те, що треба допомогти військовим повернутися до цивільного життя, вона абсолютно жодним чином не розуміє взагалі проблематику. Тобто, вона вже себе ставить в позицію умовно здорової людини, а військового умовно нездорової людини. Вже з цим треба боротися. Це вже, ну, це щоб було так зрозуміло. Тобто військовий – це колишній цивільний, який має дуже багато нового досвіду. Безцінного досвіду, такого досвіду, якого ти не отримаєш в цивільному житті. Значить, це питання, як це використовувати. І е, те, що я сказав зараз, що для мене було, ну, якось дивно бачити оці там десять мішочків е, біля зупинки цивільного транспорту. Що, що ви будете з цими мішочками робити, якщо починається зараз, от прямо зараз обстріл? От що, що далі? Ну, от, навіщо? А, от, а цивільні подумають, що ну так це ж укриття, ти що, ти що, ти що дурак чи що там, ти, ти що, П Т С Р в тебе чи що там, що ти, що ти везде окопи свої хочеш? Ось що тобі мішочки, це ж ось у нас укриття. Але воно ж не працює так, як в, в, в комп'ютерних іграх, що там мішок поклалися, там плюс п'ять очків там, е- якоїсь там бронезахисту від уламків там в радіусі трьох метрів. Це не так працює. Тобто дистанція буде тоді, коли є дистанція, от, яку цивільні хочуть самі створити. Між військовими, між собою дистанції мінімум. І вона стирається, чим далі ви від своїх підрозділів. Тобто, умовно кажучи, якщо от я там, наприклад, зі своїми там азовцями, так, і от а, а там поряд е, якісь суміжні підрозділи якоїсь умовної морської піхоти. От я до них прийду, вони на мене будуть так дивитися, там, бо я, я ж не свій, не свій, так, от, ну, не, ну, не свій, ну, не з морської ж піхоти, а з Азову, або, або навпаки, не принципово. Зате, якщо ми там поїдемо е, всі разом е, в умовні там штати протезуватись, то ми там на рівні всіх інших людей навколо нас, не наших, от ми, ми там рідні. Тому військові рано чи пізно знаходять спільних знайомих, спільні місця згадують, спільні проблеми і все. От військові, щоб стерти кордони між цивільними і військовими, цивільний має просто стати військовим. Хоча б чуть-чуть.
Хоча б волонтерити. Ну, от, от так, так, щоб бли-, близько до хлопців, близько до хлопців волонтерити. Не фізично, а дружити з якимось підрозділом. От знати цих хлопців, сопереживати їм, питати у них, що їм треба, а не збирати там умовні чотириста кілограм окопних свічок в кінці березня. Тобто, ну, треба, треба бути ближче до військових. І тоді стане зрозуміло, що не має бути дистанції. Навпаки, цивільні мають використовувати весь досвід, який мають військові, хоча б заради того, щоб самим вижити і зрозуміти, що військові воюють заради цивільних. Ми намагаємося врятувати якомога більше життів цивільних. І коли цивільні абстрагуються і відштовхують від себе військових, це виглядає максимально тупо. Ну, моя думка як військового, моя думка як, як ветерана, як цивільного взагалі, моя думка така. Якщо, шановні, ті ж самі французи, якщо, шановні інші партнери, отут уже прям без жартів шановні, мають бажання допомогти нам фізично, не зброєю, нічого, а фізично, от, от хочуть вони приїхати, наприклад, умовні німці, які е, хочуть спитати з росіян за зґвалтоване населення з боку отих самих радянських росі... руських солдатів свого часу, бо там це, це ж були не жарти трохи, і багато німців нас підтримують саме через це. Я знаю там про деяких бабушок старих, які щось ще пам'ятають, приходять і останні копійки віддають не на гуманітарну допомогу, не на що кажуть, дронів побільше наробіть і наваліть як, якомога більше їх. Це там в честь моєї матері, це там в честь моєї там бабусі, ще когось. Тому, якщо хтось з європейців має бажання, висловлює таке бажання служити в Україні і допомогти Україні у військовому сенсі, я б особисто їм би не заважав цього робити. От я так, отак от відповім, якщо можна. <laughs> От, я б їм не заважав. Нам це на шкоду не буде, я вважаю. Більш того, я вірю, що з їх рівнем підготовки, от поки Україна ще спроможна тримати нормально фронт, чому б їм так не зайти якоюсь гарною групою? Це свідомий вибір. Це свідомий вибір. А я е, знаю про людей, я пам'ятаю таких людей, я їх бачив на заводі. Це був боєць, він згідно документів, він боєць, не скажу якого підрозділу. Він вів себе так, як наче, от, е, як наче він просто е, перелякана, я вибачаю, собака. Це я не намагаюся його якось образити, я просто пам'ятаю цих нещасних тварин, які просто забивалися в найглибшу яму і ну, не могли, не хотіли, не, не мали сил ну, вийти на вулицю. Їх неможливо було вигнати. Вони скавчали і поверталися назад. І от я приблизно це саме бачив в очах деяких кадрових військовослужбовців. І мені здавалося тоді, що це дійсно якась паніка, якийсь от такий психічний стан, і що їх чіпати, що їх трогати. Пізніше Пізніше я дивився, ну, я, я бачив, дізнавався про те, що вони писали в цей же момент, маючи доступ до інтернету, що вони писали людям, які не знаходяться в оточенні. Один писав своїй дівчині про те, що кохана, я роблю все, щоб залишитися живим. Писала людина, яка удавала з себе абсолютно повністю найбільш переляканого в цьому світі, з, от, як, як наче в нього все, як наче він вже ментально помер, і не трогайте його, і він абсолютно от все, все, він, він, він здався. В цей же момент він писав своїй дівчині, що кохана, я роблю все, щоб повернутися живим. Прикольно. Не одразу повірив, тепер розумію, що це правда. Що, ну, гарно зіграв. Ще один є, ще одну людину бачу, який, е, знову ж таки, розказував, що я не буду виконувати бойові завдання, казав він мені. І казав, що я не можу, я, мене поплавило, мене попаяло, мене там ще щось. Матері він свої присилав селфочки, як, як в нього очі витаращені, отак от фоткався. Та він так не ходив. Це мати дивилася на ці фото і думала, що оце син в такому стані там. Та ні, він був навпаки отак з оченятами опущеними скрізь, бігав, ховався. Був хлопець, який приблизно так само себе вів, знову ж таки, відмовлявся виконувати бойові завдання. Він писав нашим спільним друзям про те, що е, та на що мені воювати? Хай он там командування воює, хай інші воюють, воно мені що треба чи що, я, я, я жити хочу. Тому я схиляюсь до того, що з цим не народжуються, це не виховання, це свідомий вибір кожного. А в той же час я зараз наведу приклади от тих, хто, на мою думку, одні з найсміливіших людей взагалі, хто там був. Це мій друг Обіто, також доволі відомий азовець. Те, що він там творив, це просто був якийсь нонсенс. Він там, здається, старшим солдатом був, але він був командиром найбільшої позиції в останні два тижні. Останні два тижні – це коли всього в обороні залишалося людей десь сто п'ятдесят. А вийшло в полон, нагадую, дві тисячі чотириста. От Обіта був командиром однієї з, най... з найбільших позицій там. Вже був з декількома пораненнями. В останні дні він отримав дуже серйозне поранення від е, ну, вогнемету «Шмель». Окремий котел в аду є для тих, хто переводить е, назву вогнемета на «Джміль». Ми потім сидимо і не розуміємо, який такий джміль. Ну, шмель – це шмель, все. Пізніше ця людина, я, я просто пам'ятаю цю людину в полоні, як в нього е, росіяни питали, ще раз, людина обгорівша лежить, просто замотана, як в шаурменьку, оце в цей, е, як шаурменька замотана в фольгу, лежить, просто на ньому не працюють жодні знеболюючі, нічого, і заходить там росіянин і каже, ну що, чо хохол, а, на, если э, живым домой вернешься, будешь еще воевать? І там, ну я вибачаюсь, цитата е, від Обіта каже, та я, <laughs> якщо ви мене випустите, я вас Ми там трошки здивувалися, всі, хто це чув. Це, це така просто легендарна історія. І знаєте що? Він був обміняний, пройшов трохи реабілітацію, не допройшов, як то положено, повернувся в строй, продовжив воювати. Зараз отримав друге поранення, ще більш серйозне, там взагалі тепер ще, ще в нього купа проблем зі здоров'ям. І нормально, бодро, воно по місту зараз ходить, жаліється, що реабілітація занадто довга, рука майже не працює, все таке інше. Це ж, це ж, ну, можливо, там в нього гарне виховання, можливо, ще щось, але насправді це питання до самої людини, це свідомий вибір. От він вибрав воювати так. Я пишаюся взагалі тим, що я знаю таких людей, що я причетний до них. Для мене честь, що вони мене ставлять з собою в один ряд. І е, я хотів на заводі, я розумів, що ми всі загинемо, я прийняв це і просто хотів померти при виконанні службових обов'язків. Як помер мій найкращий друг до того, е, як померли там інші хлопці. Я дуже боявся загинути десь в страху. Все, це був мій свідомий вибір.